Так, а тут відкритий. Так, це вже буде три, і це вже буде в нас. О, та доброї піврамочки відкритої, тут теж. Ага. Ага. Що це на сьогодні? Третє, да? Третє, ну. Цей місяць ще буде розплід. Значить, раз ще черв'ять. Відкритий трохи є. Ну як трохи? Вон. Считати, добра рамка буде відкритою, якщо з усіх рамок скласти. Ну, на ці он тільки перга. Хоч трошки є. Видно?
То капля в морі.
Ну, хоч трохи. Що ти зробиш? Де ж більше взяти, як? І так ще де вони знаходять.
Що виходить стільки розплоду рамок?
Ось стільки виходить. На п'яти.